Обмінятися ідеями та напрацюваннями у питаннях створення комфортних умов для молоді. У центрі громадської активності засновники «Твори» та «МолоДвіж Львів» поділилися досвідом розвитку молодіжних просторів та презентували свої проєкти та напрацювання.
Нам цікаво дізнатися про те, як розвивається тут молодь, ну і загалом, яка стан з громадською активністю, і теж раді поділитися своїм досвідом і, можливо, теж збудувати якісь плани, знайомства на те, щоб далі спільно щось реалізовувати. От, теж запрошуємо колег до нас, до Львова, щоб це був така взаємний обмін, і ну, надіємося насправді на співпрацю, тому що це дуже круто, що, ну, там маленькі міста, не лише обласні центри там запрошують, але що і менші міста, районні містечка теж запрошують нас і хочуть щось робити.
Побачений досвід керівниця відділу у справах молоді і спорту розцінює як цікавий, проте каже, наразі працюють над залученням нових членів до молодіжної ради міста.
Дуже приємно, що сьогодні молодь така креативна і приїхали в нас у Бурштин, тому що вони привезли дуже багато ідей. У нас у Бурштині є створена молодіжна рада Бурштина. Вона є створена, але зараз на даний час деякі члени цієї молодіжної ради воюють, захищають Україну. Наприклад, Сергій Редькін, він був головою молодіжної ради, зараз він захищає Україну. Деякі наші молоді люди пішли на навчання в інші міста, і якби вони зараз випали з цього молодіжного простору бурштинського. І ми працюємо над питанням створення, оновлення діючої молодіжної ради.
Залучати молодь до роботи в органах місцевого самоврядування – така мета є у міського відділу у справах молоді і спорту. Проте головний спеціаліст Микола Шкарпович висловлює побоювання у довготривалості роботи молодіжного напрямку. Каже, вже стикалися з негативним досвідом.
Ми хочемо якимось чином залучити молодих людей, хоча б там на якісь там під час літніх канікул на навчання, на проходження якогось стажування в наших органах місцевого самоврядування, для того, щоб ми мали можливість потім з цих активних людей, молодих активних людей, мати люди, які будуть там розвивати нашу державу. Але знову ж таки, бачите, люди виїжджають, діти наші, молодь виїжджає і залишають нам далі сировинний такий проект, над яким нам треба працювати.
Депутатка Бурштинської міської ради Наталія Василищук запевнила, депутатський корпус готовий підтримувати ініціативи молоді та сприяти у реалізації їх проєктів.
Треба ставити питання, чи наша молодь, перш за все, готова до такої самостійної роботи. І якщо вона готова, то я думаю, що депутатський корпус ні в якому випадку не буде проти, тому що ми всі батьки, у нас всіх є діти, молодь, ми цим живемо, ми цього прагнемо. І чим більше місто буде молоде, тим більше воно буде жити.
Організатори кажуть, такий обмін досвідом та ідеями не лише важливий у співпраці між громадськими організаціями та органами влади, а й приведе до досягнення позитивних змін у молодіжному секторі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».